Зробили, аби було. На вулиці Франка тривають ремонтні роботи із заміни бруківки на тротуарних доріжках. Однак на тій стороні, де вже покриття замінили, плитка почала сипатись та тріскатись. Чернівчани переконані, що це абсолютно безглузде витрачання бюджетних коштів. Більше подробиць знають мої колеги.
У Чернівцях продовжують замінювати тротуарну плитку на вулиці Франка. Вартість такого ремонту становить майже 6 мільйонів гривень. Згідно договору, підрядники дають 10 років гарантії на виконані роботи. Однак не пройшло і місяця, як вкладена бруківка біля ратуші почала осипатись та тріскатись. Містяни обурені такою халатністю робітників.
Я не строитель, но можно было аккуратнее, <laughs> конечно. Тут вище, тут нижче.
Це ремонт. Но надо им и обновлять бордюрчики.
На 3 з плюсом. Тому що нерівно, по-перше, по-друге, навіщо тут класти цю плітку? Вона взимку починає обледенівати і впасти можна.
Окрім того, люди зауважують, заміна старої бруківки є невиправданою та не на часі.
Я б теж поостерегся би на це виділяти гроші, краще на щось інше, більш необхідне. Тому що можна пізніше, після перемоги, якось перетерпіли би, вже нічого страшного.
Я переселенка, 8 років добиваю житла і нічого мені не дають. Нагороджена мати героїня, ветеран праці. Ми добиваємося і нас всі 8 років обходять. Я так недавно була в городі, так що ніхто мені нічого не обіцяє, а мені комбінацію з трьох пальців 8 років роблять. От яка правда. І я теж возмущена, що перерили дороги, 8 років нічого не робили, дома задрипані, і дорог не було, а тут війна почалась, десь гроші з'явились. Куди вони йдуть? Отуди, в трубу.
Це конкретно дуже залежить від ситуації, міста, не знаю, вулиці, тому що, ну, може, там люди чекали роками, знаєте, там цей ремонт, і тут хоп, якісь кошти там десь виплили. Ну, то чому ж їх не вкласти зараз і не зробити той ремонт, який чекають вже довший час? А можливо, навпаки, там, ну, це якась як ну, якби предлог, да? Щоб десь там ці кошти чик-чик розпихати по потрібним кишеням.
Під час війни можливо, що воно цього не стоїть. Тому що зараз якби війна, складний час, потрібно гроші виділяти для військових. Отак от.
Діяльність міської ради обурила людей і у соціальних мережах. Городяни кажуть, робити ремонт тротуарів у сезон дощів є нерозумно.
Ви що, взагалі з дубу рухнули, як сезон дощів міняти плитку? Та ще й на яку? Плити вже провалюються, там люди весь зимньо-весінній сезон будуть болото місити, таке враження, що працюють на погіршення.
Тільки написав, щоб підрядники не халтурили при виконанні робіт, а тут супер нова плитка вже тріскає та ламається. Вона по факту третього сорту? В неї один пісок? Ще морози не вдарили. От я відчуваю, буде підприємець за власні кошти згідно договору міняти постійно ту плитку. Немає господаря.
До слова, разом із старою тротуарною плиткою на Франка комунальники ліквідували і австрійські люки. У ратуші відповіли коротко. Люки були в непридатному стані, тож їх замінили на нові. Старі передали на зберігання в міськшеп. Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.